Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до притулку Survager. Сьогодні ми подивимось на нове оновлення для гри seven Days to Die версія один крапка один b чотирнадцять, яке вийшло тільки вчора, а до цього було в експериментальному статусі. І хоч це не глобальне оновлення, та воно містить деякі цікаві зміни, які варто обговорити. Сьогодні на вас чекають новини, починаючи від змін в тому, як працюватиме стелс та торгові автомати гравців, і до оновлених ефектів вибухів та багато чого іншого. Тож прихопіть парочку зіпсованих бутерів та склянку золотарникового чаю. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Почнемо зі стелсу. Як ви знаєте, після появи у грі нової броні, стелс у грі був реально зламаний. Причому не на користь зомбів, як буває зазвичай, цього разу він був зламаний на користь гравця, але про все по порядку. По-перше, у цьому оновленні були перебалансовані комбінації броні різних рівнів та перків, що впливають на непомітність гравця. І якщо раніше, вдягнувши на себе повний сет асасина чи бандита та прокачавши перк безшумна тінь, ви могли навіть вдень в будівлі залишатися повністю непомітним для зомбі, навіть використовуючи в якості зброї дробовик. Бо показник вашої помітності в тіні тримався на нулі або дуже близько до цього значення, і зомбі вас не бачили, навіть перебуваючи впритул до гравця. Тепер в тих самих умовах навіть вночі в тіні ваша помітність не буде знижуватися нижче позначки шістнадцять, що не дозволить вам ховатися під носом у ворогів. В той же час зомбів зробили менш зацікавленими в пошуках гравця, якого вони почули чи помітили, а потім втратили з поля зору. Індикатор стелсу, до якого ви звикли, тепер працюватиме трошки інакше. Тепер він матиме два стани: зелений, коли небезпека вам не загрожує, і жовтий, коли щось може піти або вже пішло не за вашими скрадацькими планами. Так, в режимі скрадання і при відсутності поблизу активно шукаючих вас ворогів, індикатор стелсу матиме зелений колір. Також він буде зеленого кольору, якщо відстань між вами та ворогами, які вас шукають чи переслідують, буде безпечною з точки зору гри. Індикатор скрадання буде зеленим, навіть якщо ви впритул наблизитесь до сплячого зомбі. Тобто попереджати вас про присутність поблизу ворогів він все ж таки не буде. Також ваша помітність тепер наче має зростати поступово, коли ви рухаєтесь чи робите якісь гучні звуки, а не миттєво, як це було до оновлення. Тим не менш, стелс під час кидання гранат все ще виглядає жахливо і нелогічно, бо під час запалювання запалу чи висмикування чеки ваш показник стелсу майже не змінюється. А от коли граната вибухає, ваша помітність значно зростає, навіть якщо вибух стався за дофіга блоків від вас.
А це означає, що всі вороги, які були поряд із вами, але не бачили вас, після вибуху гранати буквально в іншому районі мапи одразу дізнаються, звідки саме прилетіло, що досі виглядає дуже дивно. До речі, це неподобство з легкістю виправляє модифікація Void Gags, посилання на яку я обов'язково залишу в описі під відео. А от щодо самих вибухів, то над ними трошки і попрацювали. Тут можна буде побачити нове полум'я та оновлені частки, які з'являються на місці вибуху. Дуже гарно тепер вибухають пропанові балони та діжки з паливом, а от на автівки тут ефектів трошки не додали, як на мене. Тим не менш, тепер, коли щось вибухатиме, дивитися на це буде трошки приємніше. Хоча я б не відмовився від великих клубів диму, який тримався би на місці вибуху трошки довше самого вибуху. Що стосується наземних мін різного типу, то вибухи в них залишилися такими ж скромними, хоча й з оновленими ефектами. Лут у рюкзаках, наметах та автівках також оновили. Більше ніяких предметів нульового тіру, типу кам'яних інструментів чи трубчастої зброї у середній або пізній стадії гри. Це логічно, адже коли ти вже пережив декілька кривавих місяців та бігаєш із нормальним вогнепалом, тебе точно не порадує чергова кам'яна сокира чи трубний дробовик, знайдені в наметі чи автівці. Тепер обшукувати такі контейнери знову буде мати сенс на будь-якій стадії гри. Далі щодо луту, який буквально падає на вас з неба. Так от, ви більше не знайдете в аірдропах предмети епічної якості. Також предмети епічної шостої якості більше не траплятимуться вам у додатковому контейнері з лутом, який з'являється після зачищення локації по квесту очищення від зараження. Це означає, що для того, щоб отримати такі предмети, доведеться реально ризикувати, виконуючи справді складні квести або сподіватись на вдачу. Далі поговоримо про торгові автомати гравців. Не знаю, як ви, а я до останнього моменту не знав, що ці автомати, що стоять по три штуки на базі кожного торговця і повз які я проходив майже кожного дня, не звертаючи на них уваги, цілком можна використовувати не лише у кооперативній грі чи на серверах, і вони прекрасно працюють і в одиночній грі. Достатньо буде його орендувати за невелику суму та закинути туди на продаж якісь предмети. І якщо ви граєте соло, гра буде імітувати уявних покупців, кожного третього дня випадково викупаючи один з лотів. Умов для того, щоб це працювало, всього дві. Закидувати туди треба предмети, які купує торговець. І друге, треба залишати ту ціну, яку для предмета призначив автомат. Напишіть в коментарях, хто ще про це не знав, бо відчуття, що я один такий дурень, мене геть не гріє.
Так от із цією, як виявилося, доволі давньою механікою до цього оновлення був присутній експлойт, що дозволяв гравцям заробляти неймовірну кількість дюків за короткий час. Так, в торговий автомат можна було стаками закидувати такі предмети, як, наприклад, подвійні дерев'яні двері, а в стак їх вміщується п'ятсот штук на секундочку. Якщо ви маєте п'ятсот таких дверей, то їх можна закинути в автомат одним лотом. Якщо таких лотів ви закинете в автомат декілька, то зможете кожного третього дня забирати з автомата по сто двадцять п'ять тисяч дюків. В оновленні ціна деяких таких предметів була суттєво знижена, що має запобігти таким маніпуляціям. Але те, що ці автомати можна було використовувати в одиночній грі, для мене є досі супервідкриттям. І це враховуючи те, що у мене награно у цю гру більше як п'ять тисяч годин, і я вважав, що знаю про цю гру абсолютно все. Ще одне візуальне оновлення – це ефекти знищення залишків тварин та зомбів, які можна зустріти на дорогах та локаціях. Тепер під час знищення вони ефектно розпадаються на купу кісток, а на місці знищених залишків на деякий час з'являється велика калюжа крові. На мою думку, було б круто, якби такий самий ефект був би при зникненні знищених зомбів замість миттєвого зникнення, як зараз. Щодо інвентарю були оновлені іконки для юбки та шкіряних кастетів. Тепер ці предмети більше відповідають тому, що ви насправді бачите у грі. До речі, рецепти для кастетів також були змінені, і тепер для їх створення потрібна тканина замість шкіри, бо навіть у грі було видно, що вони створені з брезенту, а ніяк не зі шкіри. Також були змінені звуки, які ви чуєте в інвентарі при переміщенні таких предметів, як робомолоти, турелі, пастки, моди, крафтстанції, збирачі роси та інші. Це додає відчуття реалістичності і дає більше задоволення від взаємодії з цими предметами. Ну і наостанок трошки про інші дрібні зміни. Були додані нові звуки для спалених зомбів. Було збільшено рівень броні транспорту при встановленні елементів броні, а також зменшено шкоду, яку джип завдає плугом ворогам. Чи стосується це шипастої броні мотоцикла, незрозуміло. Також було збільшено базову ємність паливних баків для моторного транспорту. Збільшено на двадцять відсотків кількість ресурсів, які можна отримати при використанні бензопилки та бура. Було покращено зір та слух ведмедів та жахливих вовків. А також для зомбі-ведмедів та жахливих вовків були додані бризки крові, які з'являтимуться на поверхні навколо них при отриманні кровотечі.
На багатьох локаціях були додані короткі шляхи, які дозволяють швидко полишати локацію після завершення квесту чи знаходження топового луту локації. Також на деяких локаціях до ключниць, що зазвичай відмикають короткі шляхи, були підключені додаткові двері. Було також виправлено багато багів і навіть покращено оптимізацію для рандомних світів. Щодо останнього, чи треба створювати новий світ, щоб відчути на собі оптимізацію, розробники не сказали, тому тут не ясно. Ну і останнє, про що хотів нагадати. Модифікація, яка додає українську локалізацію у гру seven Days to Die і при цьому замінює саме англійську мову, а не якусь там іншу, якщо це для вас важливо, вже отримала оновлення і доступна на сайті Nexus Mods. Посилання на сторінку моду локалізації ви знайдете десь в описі під відео чи у закріпленому коментарі, якщо я не забуду його додати. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, а також буду вдячний за будь-які коментарі під відео, ну і звісно не відмовлюсь від ваших вдячних лайків. Побачимося в наступних відео чи на стрімах. Пока-пока.